Місяців від міста Золочів, де всього-навсього двадцять п'ять тисяч жителів, нам передали допомоги майже на мільйон гривень. Навіть коли ми відмовилися від допомоги, нам все одно ще майже на мільйон передали її в наступному році. Але зараз ми знаємо, що є наші друзі, тому, Володимир Вікторович, бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Вітаю вас. Бажаємо здоров'я. Бажаю здоров'я. Лучше.
Ну, ми приїхали сьогодні до вас традиційно, а ми це є Рада ветеранів, депутати обласної ради. Ну і мав бути ще з нами отець Андрій священник, але як сталося, що непередбачені обставини, він не змусив приїхати, не зміг. І попросив ми деякі речі для вашої частини, в частності для капеланів, передамо. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, наш район дуже тісно співпрацює з вашою військовою частиною. Ми багато заходів проводили і в Буську, і в Золочеві. Пам'ятаєте, що ви у нас були і на уроках мужності, і проводили стрільби, і різні заходи змагань, і концертні програми. Ми приїжджали сюди до вас з ветеранами, приїжджали з молоддю, проводили стрільби. Я хочу коротенько нагадати про останній захід, який проводили наш район, керівництво району, громада в селі Задвір'я, коли проводився фестиваль військово-патріотичної пісні. Туди були запрошені колектив вашого військового оркестру, а також військовослужбовці, які допомагали забезпечити даний захід. В той день була дощлива погода, але була представники частини з палаткою, з буржуйкою, з дровами. Коли то все розвернули, громада потягнулася туди. Тут гарячий борщ, зовсім інакша ситуація. Слідуючий момент, коли в дощову погоду люди зібралися на фестиваль, там стоїть кучка, там кучка, і коли Богдан Павлович змахнув дирижентською паличкою і оркестр почав виконувати пісні, весь народ потягнувся до центральної сцени. Дуже-дуже було приємно. Третя сторона. Ваші військовослужбовці організували показ і агітацію до служби за контрактом Національної гвардії. І за це все вам дуже і дуже велике спасибі. Тому ми сьогодні приїхали, наголошую ще раз, аби вам виразити подяку від громади Буського району, від депутатського корпусу і від молоді. І я зараз хочу <clears throat> вручити подяки тим людям, які найбільше співпрацюють з нами, а для решти хай це буде прикладом належної співпраці з ветеранами і молоддю.
Я зараз хочу з депутатом обласної ради <clears throat> паном Петром Жукровським вручити подяку начальнику навчального центру полковнику Кулику Михайлу Вікторовичу. Подяка, вірніше, грамота Львівської обласної ради. Ось вона, ця грамота вашому командиру, вашому начальнику за те, що Михайло Вікторович, ну, як патріот держави, дуже-дуже багато дається до тої роботи, за яку ми йому дуже дякуємо. Я хочу зараз передати Петру Степановичу, хай він далі продовжить мою розмову.
Слава Україні! Шановні військовослужбовці, пан Михайло, я би хотів сьогодні подякувати вам всім. І вам, і вам, і тим, кого, може, тут немає, за вашу військово-патріотичну позицію, яку допомагаєте нам відновлювати на теренах Буського району, і не тільки Буського району, на теренах всієї Львівської області і цілої України. І тому е, прийміть сьогодні, пан Михайло, грамоту за підписом е, голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина за вашу військово-патріотичну позицію і в допомозі нам їх розвивати на теренах Львівської області.
Дякую вам. Дякую. Ну і що стосується Львівської обласної ради, то вже прийнято рішення. Нашій частині, крім цього, надається допомога в розмірі дев'яносто тисяч гривень, і ми зможемо обладнати склад озброєння. Так що такі от у нас є допомоги навіть і на сьогоднішній день. Ще раз дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
Як я вже говорив, <clears throat> дуже громаді сподобався військовий оркестр. І особливо те, що коли там був польський консул, і він спитав мене, каже, чи може оркестр зіграти пісню якусь там польську. Ну і Богдан Павлович зреагував і заграли пісню для польського конкурсу «Соколи». Тому, Богдан Павлович, для вас особлива подяка.
Ходіть сюди, воно.
Передаємо начальнику.
Що ж ми будемо передавати? На місці?
Ні, ми зараз зачитаємо. Поки він підходить, я зачитаю. Спеціальна подяка передається начальнику колективу військового оркестру Національної гвардії України Богдану Павловичу Ружицькому за виконання військово-патріотичних пісень на фестивалі, а особливо за подарунок польської пісні для польських учасників.
Богдане Павловичу.
Від консула найкраще побажання, вам щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дякую, Богдан Павлович, дякую.
І ще не, не, не втікайте. Ну, а оскільки його колектив за допомогою Михайла Вікторовича, Володимира Григоровича і всіх вас від громади міста Буська, від депутатського корпусу для колективу військового оркестру ми даруємо оцей чайник, щоб вони могли гарячого чаю чи кави, вільний від служби, від занять час попити, пам'ятати про нас, а ми про них не забуваємо. Для вас. Я вже говорив, що на цьому фестивалі група військовослужбовців на чолі з майором Москаленком Володимиром Олександровичем розгорнули пункт агітації. Там нагороджується грамотою Ради ветеранів майор Москаленко Володимир Олександрович за активну громадську позицію, вагомий внесок у військово-патріотичне виховання молоді та проявлені організаторські здібності у ході проведення міжнародного фестивалю військово-патріотичної пісні. Дякую вам і всіх благ, і успіху службі.
Володя.
Дякую.
Все, Володя, стати до строю, молодець. Працюємо далі.
Такою ж грамотою нагороджується прапорщик Поліщук Сергій Андрійович, який вміло, швидко розгорнули намет, в якому громада могла зігрітися.
До мене.
Ми навіть не передбачали їх, знаєте, продумати наперед буржуйку і дрова. Тому дякую від себе, від громади, успіху вам службі і всього найкращого.
Служу українському народу. І туди.
Все, дякую.
Молодець.
Шановні друзі, ну і в завершення ми дізналися, що у вас в частині облаштовується клас для капеланів. Тому я звернувся до наших священнослужителів, бо в нас в частині немає вузько частин військових, тому ми тісно працюємо з вашою частиною. І ми вирішили для того, щоб ви як скоріше, як найгарніше облаштували той клас, від громади Церкви Святого Юрія, від настоятеля отця Андрія, який ну, не зміг сьогодні, бо причина в нього актуальна не приїхати. Тому громада передає вам для облаштування цього класу ось оцю ікону. Хай ця ікона буде в тому класі, щоб в будь-який час будь-який військовослужбовець міг прийти і побути там, і помолитися. Чи перед виконанням обов'язків, чи то мирних, чи десь на передовій, чи після виконання, і щоб весь час Бог з вами був поряд. І я...
Дуже вам дякую.
Ну і крім того, для того, щоб ви облаштували чим скоріше і гарніше, казав, громада передає невеличку вам фінансову допомогу.
Все, ще раз дякуємо, Володимира Григоровичу. Да. Все, дякуємо.
Дякую, Михайло Михайлович.
Шановні колеги, дякуємо нашим друзям, які нас постійно підтримують. Ну і капеланська служба обіцяє, що з нового року у нас вже буде капелан в штаті. Але наші капелани, вони постійно з нами. Я хочу нагадати, що із десяти виїздів на ротацію вісім ми виїхали на автобусах МАН за рахунок громади нашої церкви. Тому гарного всім настрою, позитивних емоцій, навчаємось, стаємо сильнішими, примножимо честь і славу Національної гвардії. А нашим гостям, нашим друзям ще раз дякую, подальших вам успіхів, здоров'я, добра, благополуччя.
Дякую.
Всього вам самого найкращого. Все, дякую. Командири підрозділів, особовий склад в вашому розпорядженні.
В центр її поставили. Вона, на неї постійно світло падає, вона і вдень, і вночі не закривається, каплиця. Будь-який військовий, якщо у нього є хоч якісь сумніви в правоті свого життя, він може прийти сюди і побути тут на самоті. Хоч трішки подумати, чи щось правильно, чи неправильно він приймає рішення. І якщо це хоч на якусь мить відволіке його там, від сумнівів, від сумлінь, від бажання покінчити життя або розійтись, це вже плюс. Тому капличку не закриваємо, хай заходять сюди всі. І навіть були такі моменти, там Матір Божа стоїть, там у нас стояли ікони, стояли е, чотири фотокартки військових, які загинули перед, коли кидали гранати, пам'ятаєте, біля, в Києві під Верховною Радою.
В Києві, так?
Ми на пам'ять про них на сорок, на дев'ять, на сорок днів поставили свічки і запалили. Вночі впала свічка, ну так сталося, або прогоріла, і почала горіти. І прогорів трішки кут так горів і запав, і затухло само. Не знаю, що це таке. Хоча тут дерево, воно ж сухе.
Воно в моментом, да,
Воно
Сухе,
мало би.
ж сухе, тут же ж все лак-лак.
так.
Тобто запались і згорів. Ні, ви ж бачите, не згоріло. Значить, все-таки це намолене місце, значить, це
Значить, щось, щось є, так?
Угу.
намолене. Ну, завдяки нашим священникам вони тут постійно проводять службу.
Ну, щось є.